Всім мої вітання, любі мої підписники. Йду до машини, бо їду на пошту. На нову пошту відправити е, посилки. Не всі, звичайно, не всі. Трохи відправлю сьогодні, а трохи відправлю завтра. Так що не, не гнівайтесь, як може комусь сьогодні не відправила. Діточки в нас там в садіку є. Крики, шум. Але їду. Їду на пошту. От покажу вам посилочки. Посилка на Куп'янськ, посилка на Одесу, посилка ще кудись на Харківщину, я не пам'ятаю вже навіть куди. Ну, оці відправляю, а ті решту ще відправлю. Всім вітання ще раз, любі мої підписники і гості мого каналу. Їду на пошту, бо повідправляю жінкам е, ті передачі. А, а в нас такий вітер і сонце. Ви знаєте, що воно робить? Воно то все висушує, випалює і не знаю. Люди, бачу, що вже починають городи садити, а, а ми не садимо. Не знаю, що то, що то, як то воно буде. Якось буде. Це, це саме менше, що я е, переживаю за це. А так взагалі-то все нормально. Все нормально. Сьогодні буде ролик з посудом. І ви знаєте, я собі так подумала, що ролик з посудом буде сьогодні і на цьому каналі, і на тому каналі. Тому що, може, трошки щось більше покажу, і, і може на цьому буде трошки довше, а, а там лише так коротенько, то, може, так я і зроблю. Але як я приїду вже е, з пошти, тоді я вже, вже так, може, і зроблю. А ви, хто не знає, переходьте на той мій другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Переглядайте, кладіть вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Я всім відповідаю. Телефонуйте мені, пишіть мені на Viber, я всім відповідаю. Так що я вас запрошую, любі мої. А зараз буду їхати. Буду їхати, бо треба то зробити. Але я ще не прищепилася. Говорю з вами і ще сі не прищепилася. Треба прищепитися, бо кого нема, та й мене ніхто і не, не пеняє. Ну, але такі правила. Треба все робити. Треба все робити. <laughs> Інакше, інакше не може бути.
О, якраз добре, що не поїхав, бо якраз їде е, якийсь великий дирчик <laughs> наперед мене вже поїде, та і добре, що якраз не їхала. Добре, будемо їхати. О, за, за, завела машину. Добре, їдемо. О, діти в садочку. Так, скину окуляри, бо в окулярах теж мені не дуже добре. Треба окуляри мені купувати на дальнє. Знаєте? І не знаю, на дальнє, на ближнє, не знаю на яке. Коротше, на всяке. Бо, <laughs> бо не бачу, і треба, і треба окуляри на всяке. Знаєте? О. І від сонця, від сонця беру, то теж погано. Отака, отака ситуація в мене. Добре, мої любі, добре, я, або діти тут все, всі діточки тут є. Знаєте, рух, рух в селі, а я не, не вих... Машин, машин, машин. Колись так не було машин, колись так не було машин, як, як тепер. Колись так не було машин, як тепер, а тепер машин, діти до садіку возять машинами, до школи машинами, <laughs> забирають машини. Колись так не було, а тепер, слава Богу, так. Так роблять, і так воно є. Ну, але добре, це все дуже добре. Це все дуже добре. Ой. Добре, що погода випогодилася трохи. Включу світло. О, включила світло. Не знаю, я не знаю, чи то до першого травня то, то світло треба включати, чи то постійно треба світлом їздити. Я не знаю. Не знаю, я такий шофер, <laughs> що я, що я, <laughs> що я не знаю. Добре, мої любі, потім буду вдома, включуся вам і, і будемо продовжувати ще щось знімати.
Бачите, їду вже додому, але все відвозила на цю вулицю, відвозила дочку додому і, і сама вже по цій дорозі їду додому. Така вулиця з такими дорогами, знаєте, ну, то що маємо, то що маємо. Відправила посилки, заїхала, е, заїхала на, в аптеку, купила собі, е, що купила, таблетки і купила шнурочок знову до, до окулярів, бо цілий час рветься, та резиночка виривається звідси, бо рветься, рветься. О. І, і заказала ще собі окуляри, мають прийти на суботу, то вже вам покажу. То треба окуляри е, міняти, стираються, а, а я не, не добре бачу, та й треба мені е, міняти трохи. <laughs> З тих окулярів, майже, певне, маю з двадцять. О. Ну, але що ми зробимо? Що ми зробимо? То як не бачу, то й мушу, ні? Що вам хочу сказати, мої любі? Е, зараз приїду е, додому і всім поскидаю чеки, що я, е, чи, ті, чи квитанції, чи е, що я вам попересилала посилки. Бо, бо щоб ви були впевнені, бо тому що я була не переслала, ну щось так, знаєте, хто упоминається, пересилаю, а хто не упоминається, то й так щось пропускаю. То вчора, вчора трошки такий був інцидент, що жінка думала, що я її не переслала, розумієте, вона хотіла срочно, ну, то я їй зразу і переслала, а одну дала дочці, і дочка відправила. А вона думала, що я не переслала. І, і зразу, і зразу, що скиньте мені назад кошти. Ну, вияснилось, вияснилось, що посилка там в них десь, десь перепуталась, десь на поштах не туди пішла, десь загубилась на других поштах. Так, щоб такого не було, то я вам всім буду тепер е, скидати на Viber, хто в мене є в Viber ті квитанції, що я вам відправила. І мені буде спокійно, і вам буде спокійно. Не будете переживати, що ваші кошти пішли, а, а посилки нема. Якось так. Якось так. О. Так, я вже, я вже доїжджаю. Ще чуть-чуть. І вже буду, вже буду вдома.
От така жара стоїть, така жара. Зараз приїду і випущу ті ще свої гусіта і індичата на, на вулицю, бо вони закриті, а, а жара стоїть, не знаю, певне більше як двадцять градусів. О, бачите. Я вже вам так часто показую, що ви бачите, де я їду, і сама моя дорога, яка мене веде додому. У нас таке багато є людей, чужих, переселенців, що от йдуть люди. Ну, не яке багато, трошки є, що йдуть люди, а я їх не знаю. О. Знаєте, заїхала. Вже заїхала я. Ну от, от я вже і приїхала, любі мої. Вже і приїхала. Все, я є на місці. Добре, добре. Купила каву. Не знаю, чи ця кава добра, таку дочка брала, і я купила таку каву. Ну, коротше, дещо купила, то, що мені треба. Добре, добре, вже ще щось зніму вам і покажу. Бачите, покажу вам. Покажу вам. Отут в мене планшет, тут в мене телефон один, а з другого я знімаю. А це чеки, що я привезла, ваші квитанції і то, що я писала. І тут покажу вам, щоб ви не думали. О, дивіться, бачите, ціла купа. Кому я що пересилала, і там не знаю, ще певне, що ще з січня місяці чи з лютого, коли я там почала то, то пересилати. Ще от в мене всі чеки і всі ваші, е, всі ваші закази, все, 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 я все тримаю тут. Його вже і не потрібно, але я нічого не викидаю наразі поки що. Все тримаю в такі, е, в такі сумочці, в такій папочці. А це ті, що я відправила, то вам всім поскидаю е, ті, ті чеки чи квитанції, чи як називається. Всім сьогодні поскидаю. О. Так що не переживайте, всі ваші посилки будуть вам м, е, доставлені. Бачите, ті мої гусі та воду всю випили. Бачите, і я зараз їх вже буду забирати. Буду забирати в сітку, щоб їх, щоб їх, як це називає, винести на двір. Отако.
Отако. Отако, ви кажете. От одне сі лишило. О, а тут ще в мене є тих, тих е, четверо тих індичат. Аво, вони теж, лампочка одна перегоріла, скажу вам, одна лиш світить. Не, не світила лампочка, було їм холодно. Засвітила лампочка, їм вже за, задушно. Ну, от таке во якесь з тими індичатами. Зараз їм дам водички, бо дала була повну, вони випили чи, чи вилили, не знаю. А це аво. А це беру, беру на, на двір, винесу. І зараз вам покажу, бо мушу сі відключити, бо того, що я так не можу е, одною рукою все робити. Бачите, аво, мушу і, і зняти, е, бачите, які вони. Бачите, я тут маю сіточку і їх всіх перекладу в сіточку. Отако. І сюди їм дам води, і вони тут будуть собі на траві. Бачите, як? Вони такі нічого, файні. Гусятка. Такі. О, бачите, як? Переклала. Зараз дам сюди водички і їди їм. О, подивіться, видите, одно сіло зверху в корм. Я їм зараз налию води. Що їм маю налити такої води? Поки що наливаю так, е, в такий, в такий стаканчик. <laughs> Такий стаканчик налию їм водички зараз. І отак буде, або злетіло. Так. Знаєте, я їх поки що витягну, гусі та там на вулиці, я їх поки що витягну сюди. Отако, най вони бігають з ящика з того. І тут вони най бігають. Хоч вони зараз сюди зайдуть, то такі е, індичата, вони такі якісь, якісь такі <laughs> не дуже. То все в них <laughs> розумно. Ну, але що робити? Є то, що є, най ходять собі. Бачите? А тут я ще позбираю зараз ті свої вертольоти і, і винесу на вулицю. Бачите, як вони вже на бантах сидять? Бачите? Вони вже не сидять там під лампочку, бо їм душно, ну але ми ще тримаємо лампочку. Зараз відключу, як винесу їх на вулицю. І то все їм, і їх, то я то, то все відключу. А зараз цей самий ящик, всі вертольоти, всі, вони зараз будуть літати. Ну, це я їх зараз мушу полапати, але е, відключуся трошки. Трошки відключу, щоб я їх полапала, бо я інакше їх не полапаю. Угу. Ті свої, ті свої вертольоти зараз будете вийти, вони зараз будуть злітати. Ті, ой, ті індичата. Ага. А такі, як грудки. Знаєте? <laughs> Ви кажете, от такий крик зараз чинять. Отак. Бачите, вже трохи злапала. Зараз то все полапаю. Бачите, мої хороші, я вже їм дала їду, воду, і вони тут трошки прикрила таку стару футболку, щоб не дуже на сонці були. Якщо їм тут буде на сонці не дуже е, зручно, то вже будуть трошки в холоді сідати. Так дала їду і воду. Поки що вони в сітках, а що робити? Поки що в сітках, поки що не, най вони адаптуються. І от тут маєте вам індики. Також, знаєте, скажу, індики годую більше кормом, трошки додаю кукурудзинки, а то більше корму, і вони такі е, гарненькі, такі тяжкі. Ну і гусі то таке саме. Такі тяжкі, що нічого, нічого, файні такі. Мені подобаються, їм, напевно, що якраз місяць. То одне то є старше, трохи десь, не знаю наскільки, на тиждень чи що, одне індича, а ті десь, певно, що мають місяць. Ті індичата. Тут теж так прикрила таку стару футболку, щоб вони ховалися в холод. Знаєте, мої любі, я їхала і дивилася, в людей розцвіли піони. А я й думала, ще й казала до, до дочки, кажу, а в людей розцвіли, а в мене ще ні. Бачите, як, бачите, подивіться, як ті бджоли, три бджоли, бджілки, бджоли, три бджілки в квіточці, бачите? І тут така бджілочка є. Ото порозцвітало. А пахне, ви знаєте, я думала, вони не пахнуть, а вони пахнуть. Не буду нюхати, би мене бджола не, не, не вкусила. Ой, ще якийсь, ще якийсь є жук, ви видите? Ще якийсь, ще якийсь жук є. Е, подивіться, знаєте, який ще жук там був. А ну я понюхаю. Ой, ви знаєте, пахне, але пахне, але пахне. Ага, і розцвіло тих квіток досить багато. І в ту сторону так. Ви бачите, ви бачите, як розцвіло? А скільки ще пуплінків є? М-м, дуже, дуже, дуже гарно, дуже гарно. Мені дуже сподобалось. Подивіться. І ще такий великий у мене кущ, такий великий кущак. А це, ой, як називається? Забула, як називається. Е, інжир чи як, але знаю, толку нема. Ви видите, він змерзає, хтось мене питав, він з землі потім пускає той інжир. А оцей ще не цвіте, пупці є. Може, того, що в холоді в мене тут, знаєте, і пупців є, тут пуплінків, то розовий, розовий, по-моєму, що. І не цвіте. І не цвіте. Там я якогось другого ще насадила, то не знаю. І хочу вам сказати, подивіться, як насіялось у мене того білого. Видите, як насіялось? Видите?
А інжир, бачите, інжир, хтось мене питав, він ще ні разу не родив, ні нічого. Але бачите, як він вже пускає з землі той інжир, бачите? Він пускає. І отут, це все я, це все сухе, я, ну як це змерзло, я вирубаю, а він знову пускає. Ну, а толку з того, все лише так для декорації, знаєте, для краси. Ну, а тут у мене, о, і тут попускало того е, піона. Знаєте, от хочу вам сказати, о, хто не має, а хоче, то я можу викопати і переслати, якщо комусь захочеться. І тут є той, що розовий. Бачите, як хтось буде мати бажання, то я вам, дівчатка, пови, повикопую і вам перешлю. Напишете мені чи зателефонуєте, я вам перешлю. Ну що, мої любі, на такі, на такі гарні ноті, на моїх квіточках будемо закінчувати е, цей ролик. Е, буде ще з посудом. Я вже вам говорила раз і другий раз, то буде сьогодні ще з посудом. А зараз ви м, будьте здорові, мої дорогі, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої любі. Всім пока, мої дорогенькі, всім пока.